Всім привіт, друзі. Зараз йду трошки буду змінюватись. Значить, я вам покажу. <laughs> Да. Оцих волос сьогодні стане набагато менше. Як тільки їх стане менше, побачимось. Гарного дня, люблю вас. Все, друзі, ось така у мене тепер зачіска. Погода просто супер, блін. Кап, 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 кап. Але все, я дуже радий, все дуже чітко вийшло. Побачимось. Я вдома. Боже, краса. А на вулиці ось така погода. Ось така. Не-не, капець, капець. Як ви думаєте, куди я йду? Я йду в магаз, хочу купити чогось солоденького. Але подивимось. Перший день. І розуміючи те, що я від нього відмовився, дуже складно, психологічно. Капець. Вітер сьогодні просто капець. Приходило попередження навіть на телефон, що штормове попередження, типу вітер, будьте обережні, не виходьте на досить відкриті ділянки якихось місць. Холодно. Знову дощ пішов. Та що ж таке? Ну, як я виходжу, зразу дощ йде. От я, коли я виходив з дому, я дивився, не було дощу. Тільки я вийшов, все, одразу пішов дощ. Супер кайф, я це люблю. <laughs> Я дома. Купив буряк і купив солодкого. Буду я їсти його чи ні, не знаю. Буде воно лежати в мене ось там, в шухляді. Ну, це буде історія. Це буде історія. Зараз буду сідати, відпочивати. Сьогодні в мене день відпочинку, і вже завтра буду продовжувати монтувати відос. Колись там вже побачимось. Побачимось, коли побачимось. Все, друзі. Бувайте, люблю вас і до побачення. До побачення. Скоро. До скорого. Ку-ку. <laughs> Так, друзі, ще одне включення. Да, я сьогодні зірвався, з'їв солодкого. Подивимось, як буде далі йти. Завтра знову буде день. Наступний день, логічно. Подивимось, як буде завтра, післязавтра, бо вчора я не їв солодкого. А сьогодні я з'їв. Тобто день пройшов, ну, десь доба, півтори доби пройшло, і мені захотілося. Про те, що я й казав, що це така сама звичка, як і до всього поганого. Будемо намагатися її прибирати. Я теж не ідеальна людина, я теж не такий якийсь надзвичайний, що просто клас і все, переключився. Особливо, коли ти займаєшся ще іншими справами, ти втомлюєшся, і тепер вже точно все. Дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви просто найкращі. Люблю вас і до зустрічі. Побачимось, коли побачимось.